Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Веселе Синельниковського району Дніпропетровської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Терміново продається будинок загальною площею 78 квадратних метрів. Будинок містить 4 кімнати, окрему кухню та санвузол. Будинок в охайному доброму ставі. Всередині будинку зроблено ремонт та залишаються усі меблі та побутова техніка. Вартість будинку 4000 доларів. Площа ділянки складає 25 соток. На прибудинковій території є усе необхідне для комфортного життя. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під відео. Підписуйтесь на наш канал.